Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять електроінструменти і генератори, прошу приєднатися до відкритої групи Viber. До вашої уваги гарна новина. Їх не так багато, але є. Пилососи професійні Bosch GAS 15 PS і GAS 12-25 PL подешевшали, відповідно, 15 приблизно на 20% і 12-25 приблизно аж на 40% Bosch знизив ціну. Тим самим зараз на ринку Bosch просто вбиває всіх конкурентів по пилососам. Повірте, у мене є досвід, у мене вони в прокаті були і зараз в прокаті. Я використовував і GAS 15, і GAS 20, і GAS 25, і GAS 35 АФЦ, тому я знаю, як собі вони ведуть. Я зараз дуже коротко зроблю огляд, порівняння, свої думки про них, але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну, Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили територію нашої країни. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського і не продавайте нічого росіянам. І взагалі, де-небудь побачите росіянам, вказуйте йому шлях за російським, за руським кораблем. А зараз я перейду до огляду. Але перед цим я хочу вам головне про них сказати. Чим відрізняються пилососи Bosch? Це сумасшедшою тяга. Тут тяга у них така, що ніяка техніка, яку я мав, вона менше тяга в них. Сама більша тяга повітря, самий більший повітряобіг – це на пилососі, як не дивно, GAS 15 PS. Зараз я включу і ви побачите, наскільки тут шикарна тяга. В цього пилососа тяга більше, ніж у 12-го, ніж у 20-го, 25-го і навіть 35-го пилососа Bosch. Але, звісно, якщо ви короткочасно користуєтесь, якщо у вас невеликий об'єм роботи, якщо вам треба кудись лізти, в стіснених на якусь там лестницю або кудись там на драбину лізти, то, звісно, 15-й. Якщо вам довготривало щось треба робити, то, звісно, треба брати GAS 12 PS. У нього потужність більше, 1250 Вт напроти 1100 Вт.
І він призначений для довготривалого використання. Давайте я включу, щоб ви побачили. Спочатку я включаю, щоб ви побачили, як всмоктується, я просто буду прикладати руку. Це дуже видно, як всмоктується. Так. Такий самий принцип і у ГАЗ 12, але, звісно, можливо, ви побачили, можливо, не побачили, але тяга, як не дивно, більше у 15-го. Вони дуже схожі конструктивно. Переключати, що в них виходить з ладу, які проблеми у них. Ну, у них проблеми з часом, звісно, виключателі виходять з ладу. У мене за 3 роки експлуатації я поміняв два виключателя і один раз поміняли двигун в ГАЗ-15. Причому двигун сервіс міняв Bosch не із-за того, що він перестав робити, а вони планово порахували, що його треба замінити. Не знаю, по яким там своїм думкам. Тому, звісно, переключатель має три положення, вони однакові. Перше положення виключене, друге – самостійна робота пилососа і третє – робота з якимось інструментом. Як не дивно, в ГАЗ 12-25 можна використовувати інструмент потужністю до 2050 Вт, а в ГАЗ-15 до 2200 Вт. Ну, дивина та і все. Мінімальний показник 100 Вт, і якщо ви включите і підключите, він автоматично включиться. Які ще переваги цих пилососів? Крім того, що можна всмоктувати, у них є можливість видувати, як компресор працювати. І в зв'язку з тим, що тяга в ГАЗ-15 величезна, і видув у нього також більше, ніж де-інде. Якщо ви включаєте, то тут починає, як ви бачите, тут стоїть клапан. І коли ви одягаєте сюди шланг, клапан відкривається і відкривається, виброс повітря йде тільки звідси. І тут доволі потужний вихід повітря. Так, тепер система, як воно, хоч тут і пластикові ось такі кріплення, але повірте, вони в прокаті за 3 роки нічого з ними не сталося. Не було в мене ніяких питань. Так, відкрили. Ми бачимо, що об'єм дуже маленький, дуже маленький. Сюди не влазить ніякий мішок. Влазить один мішок, але його треба робити тільки під замовлення, якщо багаторазовий. Але, в принципі, цей пилосос працює без мішка. Достатньо ось такий мішок, який одягається на фільтр. Тут стоїть повноцінний складчатий фільтр, який затримує повітря. І Щоб ви розуміли, цей фільтр дуже легко знімається і не лінуйтесь його струшувати. Струшувати, як його струшувати? Звісно, ні молотком, ні палкою, ні кувалдою його не можна бити. Його можна бити по оцій резинці ладошкою. І він дуже швидко струшується. Повірте, чим частіше ви струшуєте, тим потужніше працює пилосос. Не забувайте це робити. Тут є, бачите, клапан, вон там повітряний такий шарик. Не повітряний, а пластиковий шарик, який перекриває доступ. Якщо ви збираєте воду, цей пилосос, можливо, неможливо, а може збирати воду. Для цього одягається на фільтр ось такий мішочок, щоб вода не розбризувалась. І він збирає воду. Але, звісно, об'єм води дуже невеличкий. Якщо об'єм води перевищить там якісь показники, він перестає працювати. Але я б взагалі не рекомендував збирати воду цими пилососами. Вони не для цього призначені. Вони призначені працювати насухо. І це їхня головне, скажімо так, мета. Так, ви побачили, що ось так мішок одівся і ви експлуатуєте. Так, слідуюче питання. Чим комплектується? Комплектація у них однакова. Ось такий трьохметровий довгий шланг. Щітка, звісно, ця щітка, ну, десь місяць вона витримує, потім виходить з ладу. Перше, що відламується, оці коліщата відпадають, а потім вона вся розламується, бо вона зроблена з тонкого матеріалу, ну, зовсім не для будівельних робіт. Можливо, і за день його можна вбити. Зате дві трубки металеві, якісні, як ви бачите, тут з пластиковими обіймою, воно запобігає, щоб вони витягувались. Якщо б вони були повністю металеві один в одного, то попробуйте його витягнути. Розщепити. В комплекті йде щелевий фільтр і ось така насадка для зручності, щоб рукою тримати. Ось такий перехідничок йде. Я вам зараз покажу, куди він Причому комплектація однакова в обидвох пилососах. Цей перехідничок можна дуже швидко одягати на сам шланг. Ну, дуже зручно. Крім того, оцей перехідничок, вся техніка у Bosch, ну, більшість техніки, є можливість, щоб ви одягали його, цю техніку, бачите, воно раз защелкнулось, і ви працюєте як штраборізом, сюди болгарку поставили і запросто дуже щільно працюєте.
Крім того, які тут ще? Ось такий пиловідвід, звісно, існує, яким я працював, це для дрилі алмазного сверління або великих свердл, дуже якісний, і вона дуже міцно тримається на стелі або де завгодно вона тримається. Так само можна защолкувати. Але якщо у вас пиловідвід і немає такого кріплення, то ви одягаєте цей перехідничок, ще раз його одягну, і він запросто може вставитись і в будь-який прилад Bosch, не на стандартні кріплення. Бачите, воно вставляється запросто і дуже міцно тримається, бо воно резинове. І так само ви можете вставити і в кріплення для болгарки, для кожуха для болгарки. Так, це я розповів про комплектацію. Це я розповів про пилосос GAS15, який ми зараз зберемо. Дуже легко збирається, чітко фіксується. Немає в мене претензій. Коліщата тут обладнано 4 коліщата. Вони пластикові, ну, без резинок. Але є ще два тормоза, можна його застопорити. Бачите, коліщата не крутяться, є тормоз. Ви відпустили, коліщата крутяться. Ну, як на мене, провід. Тут провід має довжину біля 2,5-3 метрів. А провід у Боша ГАЗ 12 має довжину вже 4 метри. Тут, значить, чи 4,5 навіть метра, значно більший. Так, відкриваємо. Тут цікавинка така. Колись застосовувались пилососи Makita з мембраною. І Bosch пішов по цьому шляху. Для чого слугує мембрана? Вона затримує більшість сміття. І вона обволікає складчатий фільтр. І коли ви виключаєте, вона витягує частину пилу, спадає з складчатого фільтру. Це так відбувається така сама очистка, ну, яка вже давно застосовується різними виробниками. У Bosch 15 самоочистка, ну не самоочистка, а очистка відбувається, це виробник планував, перекриттям просто повітря, раптовим перекриттям повітря. Коли ви перекриваєте повітря, пилосос здригається, йде удар повітряний, і в принципі частина бруду спадає з цих складчатого фільтра. Але краще його зняти і ручками витрусити. Такий самий, але іншого кольору, можливо, він інакшої якості стоїть складчатий фільтр, але запасні вони однакові. Так само ви бачите, що тут є клапан, який перекриває повітря, коли ви збираєте воду цим пилососом, можна збирати воду. Він не Тому тут об'єм досить великий і тому можна збирати. Так, якість цієї мембрани, як на мене, просто дуже гарна. Не слухайте нікого. Я бачив в інших виробниках якість, тому тут якість шикарна. Тут це стандартний комплект, який йде всередині. Звісно, декларується 20 літрів, тут 15 літрів об'єма, але, як на мене, фізично тут літрів 5, ну а тут літрів 10. Але цього достатньо для більшості робіт, які ви проводите. Слідуюче, ножки. Тут коліщата, два коліщата також обладнані тормозом. І ось таке шикарне резинове коліщатко велике, за допомогою якого ви можете тягати по об'єкту цей пилосмок. Ось, в принципі, і всі новини. Головна новина – це ціна. Це просто фантастична ціна. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації по різним пилососам, яких я особисто знаю. Ну, звісно, і по іншому електроінструменту Bosch. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Я особисто купив автомобіль для ЗСУ. І хотів би я побачив, особисто, я один працюю, я та дружина, і хотів я побачити, і хотів би, щоб всі підприємці, хоча б які такого рівня, як я, купляли щось для ЗСУ в тому об'єму, який я купляю. Тому, купляючи у мене електроінструмент, ви допомагаєте ЗСУ. Слава Україні!